Америка чи Європа? Що вибрати для життя? Всім привіт, друзі! Мене звати ЯрославРогач, ви на каналі ЕМІГРАНТИ. Я живу в Америці вже 4,5 роки і на цьому каналі ділюся своїм емігрантським життям, своїми інсайтами, своїми факапами, щоб ваше життя в еміграції було простіше. В двох словах розкажу про себе, щоб ви розуміли, хто перед вами в екрані, якщо ви, звісно, дивитесь мене вперше. Я переїхав в Америку із своєю сім'єю у 2021 році. Спочатку ми пожили трошки більше року в Майамі, в Флориді, потім зрозуміли, що це зовсім не наше місце, і переїхали в Чикаго, Іллінойс. Там ми прожили 1,5 року і теж зрозуміли, що трошки холодно. І тепер ми зараз тут, в Каліфорнії, в передмісті Лос-Анджелесу, в Оранж Каунті. І я вважаю, що це одне із найкращих місць, де взагалі можна жити в Америці. Так, тут доволі дорого, але воно того варте. І тема нашого сьогоднішнього відео – порівняння Америки і Європи. Чому я записую зараз це відео? Тому що зараз дуже багато українців виїжджають із Америки в різні країни, в тому числі і в Європу, ну, найбільше в Європу, да. Чому так зараз відбувається? Тому що в українців закінчуються документи, які їм надали U4U, TPS, і, скоріш за все, їх не будуть продовжувати. Плюс люди вже дуже втомилися чекати документи. Тому багато українців зараз переїжджають в інші країни. Сьогодні ми розберемо таке Destination Європа. Європа в цілому, не будемо розбирати якісь конкретні країни, але розберемо в цілому, щоб дати вам зрозуміти, чим вони відрізняються. Тому що я впевнений, що всі, хто дивляться це відео, ви були в Європі, да, хоч в якійсь Польщі, але точно були. І плюс-мінус ви розумієте, що таке Європа. Але ми сьогодні подивимось на це трошки з іншої сторони, буде такий нестандартний погляд на всі ці речі. Тому що, знаєте, навіть ми, до речі, чому я кажу ми, тому що я завжди маю на увазі себе і свою сім'ю. У мене є дружина і двоє дітей, і собака Чарлі. У нас теж виникали думки переїхати із Америки в іншу країну. Чому? Тому що зараз політична ситуація в Америці така погана, так дуже м'яко скажемо. Відбуваються такі речі, що ти іноді просто задумаєшся, чи це та країна, в яку ми їхали, враховуючи, хто тут головний зараз і що під керівництвом головного відбувається тут. Будемо говорити так розпливчасто, тому що в Америці зараз свободи слова, по суті, немає, а навіть те, що залишилось, воно вже дуже закінчується. Тому треба бути обережним. Америка чи Європа? Я питання це чую дуже часто від українців, які обговорюють, чи залишатись, чи переїжджати і так далі. Люди порівнюють різні аспекти, де легше, де більше можливостей, де більше грошей, де стабільніше і так далі, і так далі. Тобто багато різних аспектів, але, знаєте, ці всі аспекти, вони не універсальні. Тут треба розуміти, де конкретній людині буде добре. Тому що одній людині буде добре в Америці, і вона буде відчувати себе на своєму місці, а другій людині тут буде нестерпно, і людині буде просто прекрасно жити в якійсь Польщі, Німеччині чи Іспанії. Тому тут якоїсь конкретної відповіді на те, де краще жити, її не існує. Тут також треба розуміти, що Америка і Європа – це не просто різні країни. Ну, типу, Європа, ми Звісно, там багато країн, але тим не менше, ми не беремо якусь конкретну європейську країну. Тобто це не просто дві різних країни, це абсолютно різний підхід до життя. І це також потрібно розуміти, ми сьогодні про це більш детально поговоримо. Ми розберемо найголовніші аспекти життя в Америці і Європі, і порівняємо, і ви зрозумієте для себе, де буде краще вам. Тому що тут якоїсь універсальної відповіді, де всім людям буде жити добре, не існує. В принципі, і не може існувати. Перший аспект, який ми розберемо, це філософія життя, свобода та баланс. Чому? Тому що філософія життя – це дуже важливо. Дуже важливо розуміти, який підхід до життя в кожній країні, на кожному континенті, і це дасть вам зрозуміти, чи цей підхід до життя відкликається вам, чи ні. Почнемо з Америки. Америка – це про свободу та можливості, однозначно. Тут насправді нікому не цікаво, ким ти був там в Україні, ким ти був в Європі і так далі. Тут головна фішка, ким ти можеш стати в Америці. Тому що злетіти в Америці набагато простіше, ніж в європейській країні. І зараз ми про це поговоримо, чому. Але також потрібно розуміти, що ця свобода має свою ціну. Тут ти абсолютно сам за себе. В Америці ви можете розраховувати тільки на себе. Ви не можете розраховувати на державу, що вона вам допоможе, на те, що вам допоможуть американці, на те, що вам тим паче допоможуть українці і так далі. Тут ти сам за себе, тут потрібно це розуміти, і тут більше потрібно брати відповідальність за своє життя, що дуже важливо, багатьом людям це не підходить. Далі у нас Європа. Європа – це про баланс. Це однозначно. Це про життя тут і зараз, це про стабільність, це про передбачуваність, це про соціальний захист і так далі. Однозначно в Європі менше перегонів, тому що в Америці, знаєте, тут треба бігти. Якщо ти йдеш, то ти будеш на останньому місці. Тут не те, що треба рухатись, тут треба бігти. В Європі ти можеш абсолютно без проблем жити в спокійному темпі і, по суті, тебе ніхто не обжене, грубо кажучи. В Європі менше тиску, однозначно на вас, і однозначно більше життя поза роботою, поза бізнесом. Наступний пункт, який ми розберемо, це заробіток і гроші. Перше, почнемо з Америки, звісно. В Америці можна робити просто величезні гроші. Тут вищі зарплати, тут більші можливості для бізнесу, для розвитку бізнесу, навіть по податкам і так далі. Більше шансів різко взлетіти. І це прикольно, це дуже круто, це однозначно того, чого немає в Європі. Але є дуже важливий нюанс. Америка як легко дає гроші, так вона легко їх і забирає. На медицину, на освіти, на страховки і так далі, і так далі, і так далі. Тобто люди живуть тут просто по вуха в всяких платежах, які помісячно потрібно платити. І тут дуже важливий момент, якщо ви не вмієте керувати грошима, в Америці вам буде дуже важко. Скоріш за все, ви потрапите в пастку кредитів, наберетесь багато різних кредитів, і це буде такий, знаєте, фінансовий тиск на вас, і вам буде дуже важко жити. Цю пастку, до речі, потрапляють дуже багато українців через те, що це дуже заманчиво, знаєте, Отримати щось зразу і просто помісячно там маленьку суму платити. І це окей використовувати кредити. Але іноді люди набирають настільки багато кредитів, що вони просто, просто не витягуються. І тоді, знаєте, втратити роботу – це дорівнює, там, не знаю, смерті, не грубо кажучи, тому що потрібно за це все платити. Далі Європа. У Європі, відповідно, зарплати нижче. Набагато складніше швидко розбагатіти, тому що, як мінімум, у вас багато грошей заберуть податками. Але однозначно, що є в Європі, це стабільність. Да, якщо можна її так назвати. Є медицина, є соціальні гарантії, і ви не прокидаєтесь із думкою, що буде, якщо я завтра втрачу роботу. Тобто в Європі ці питання взагалі людей не так сильно хвилюють, тому що ти підстрахований зі сторони держави. Це і добре, і погано. Знаєте, чому погано? Тому що якщо ви людина з амбіціями, то Європа, скоріш за все, у вас ці амбіції просто забере і переїде машиною. І ви будете просто жити в такій стабільній, стабільній стабільності. Номер 3 – це вартість життя. Почнемо із Америки. В Америці дуже дорого. Дуже дорого все. І садочки, і школи. Звісно, можна піти в школу державну, і це буде безкоштовно, але в Америці дуже часто ви стикаєтесь з проблемою, що школа дуже низького рівня. І у вас вибір: або переїхати в кращий район і, відповідно, платити більший рент, або купляти нерухомість дорожче, або йти в платну школу гарну. Да, тобто тут теж такий є вибір. Звісно, можна піти в погану школу, але це теж трошки не окей. Якщо ви хвилюєтесь трошки за своїх дітей, то краще віддавати в гарну школу. У нас, наприклад, діти в Америці ніколи не ходили в школи, які менше 8 з 10. Зараз вони ходять в школу 10 з 10, і це дуже круто. Да, ми платимо більше за те, що ми живемо в безпечному районі, там, де така класна школа. Ось, до речі, бекграунд цього райончика. Район дуже класний, але, відповідно, нам доводиться платити немаленькі гроші, щоб тут жити. Навіть якщо у вас гарний дохід, ви дуже часто можете не відчувати себе в достатку. Наприклад, ми, коли приїжджали з України в Америку, у нас був дохід приблизно 15 тисяч доларів в місяць. Тобто у нас був дохід онлайн, і ми з ним, власне, переїхали в Америку. І я вам скажу, що нам ледве вистачало грошей для того, щоб покрити всі витрати на життя в Америці. Хоча в Україні там ми жили прям так на широку ногу. Тобто тут, навіть якщо ви плюс-мінус нормально заробляєте, це не означає, що ви будете гарно жити. Америка, знаєте, задає планку. Планку, до якої треба рости, і, відповідно, якщо ти ростеш, то все окей, ти живеш в шоколаді. Але якщо ти стоїш на місці, то буде трошки складно. Плюс все зростає в цінах. Наприклад, просто вам розкажу історію, яка в нас недавно трапилась. Зараз початок року, ми в грудні оновлювали страховки наші. За 25-й рік ми платили за страховки $1000 на місяць за 4 людей, за всю сім'ю. То В 2026 році ми вже платимо 1800 доларів на місяць. Тобто це все про ціну життя. Про ціну життя в Америці, яка постійно зростає. Якщо ми беремо до порівняння Європу, то в Європі витрати більш таки прогнозовані. Тобто там вас не навалюють місячними платежами і жити більш, знаєте, так простіше. Я думаю, що в Європі в людей більше грошей залишається навіть при менших зарплатах, ніж в американців при більших зарплатах, тому що витрати в Європі, відповідно, менші, ніж в Америці. Четверте – це робота і стрес. Америка – це високі вимоги, конкуренція і постійний стрес. Да, це все про Америку, я можу підтвердити на своєму досвіді. Америка дуже мотивує, але так само вона і виснажує. Тому що коли бачиш, яких результатів тут добиваються люди, навіть наші українці, це надихає. Але тим самим Америка дуже виматує і в тебе постійний стрес. Да, тобто тут, знаєте, треба постійно вчитися відпочивати, постійно вчитися вирішувати проблеми. І це, мабуть, основна, знаєте, така різниця між Європою і Америкою. Що в Європі ти спокійно собі живеш, а в Америці ти постійно вирішуєш проблеми. Але, тим не менше, оці вирішення проблем, вони тебе дуже, дуже навчають життя, особливо в бізнесі. Тому для амбітних людей це однозначно дуже класна країна. В Європі ж чіткі робочі години, більш прогнозовані відпустки, довгі відпустки, до речі, і повага до особистого часу. Тому що, знаєте, в Америці дуже багато людей перепрацьовують для того, щоб більше мати грошей, і це, да, це логічно, чого люди хочуть більше мати грошей, тому що просто буду говорити в прикладах, щоб вам було більш зрозуміло. У нас, наприклад, за все своє життя в Україні не було стільки речей, скільки ми купили в Америці. В Америці дуже класно працює маркетинг, і ти постійно хочеш щось собі купити. Щось хочеш для дому купити, щось хочеш, якусь машину нову, ще і ще і ще щось. Да, і ти бачиш це в інших людей, це теж тебе трошки тригерить. І, відповідно, люди женуться за грошима. Грошима, щоб собі щось накупляти. Тобто, якщо ми беремо Європу, то там кращий баланс у цього життя і роботи. Тому що в Америці це просто 90% робота і 10% це відпочинок. То в Європі ти просто собі відпрацював ті години, які мав відпрацювати, і пішов собі розважатись там, робити свої справи, свої хобі і так далі. І теж ти не переживаєш, що якщо тебе звільнять, то тобі капець. Тому що я, до речі, в мене був зідзвон з одним чуваком, українцем, який живе в Європі, в Німеччині, то він каже, що він звільняється і йому ще платять зарплату, поки він не знайде собі роботу, щось там до 6 місяців. Я був просто в шоці, тому що в Америці, мабуть, роботодавець просто просміявся б в лице тій людині, яка б <laughs> спитала, чи існує така штука в Америці. Це зовсім різні, знаєте, світи. І також хочу тут додати, що Америка дуже вчить відповідальності. Тут вас ніхто не прийде рятувати. Абсолютно ніхто. Ні американець якийсь, ні держава, ні якісь соціальні служби і так далі. Тут, знаєте, ви можете розраховувати тільки на себе, і це з одної сторони круто, а з іншої сторони це не дуже круто. Тобто це залежить від того, про яку людину ми говоримо. Тому що деяким людям це взагалі, знаєте, вона буде просто жити в страху, в стресі, просто від думки, що вона може там втратити свій дохід там, чи від бізнесу, чи від роботи. А інша людина буде бачити в цьому можливість. Знаєте, ми з дружиною говорили про це, і ми зрозуміли, що навряд чи б ми так виросли, як ми зараз виросли, в якійсь іншій країні, якщо б це не була не Америка. Або навіть якщо б це був якийсь інший штат, не Каліфорнія. Тому що Каліфорнія, знаєте, це така дуже висока планка. Особливо в тому районі, де ми живемо, тут треба напрягатись. І так, знаєте, серйозно <laughs> напрягатись. Але, знаєте, на початку, коли ми тільки приїхали в Америку, коли ми жили у Флориді, в Майамі, ми запускали офлайн-бізнес, своє виробництво, і в нас були там страшенні проблеми в житті, да, тому що дуже все навалилося, і був такий стрес, була депресія страшенна. І, знаєте, одного разу я не встигав оплатити за оренду чи то офіса, чи то квартири, я не пам'ятаю, що це точно тоді було. Я зв'язався із лендлордом для того, щоб домовитись, щоб перенести трошки платіж там на пару днів. Чувак дуже nice, такий, знаєте, весь просто відчувається, наче це твій друг. Але коли доходить до того, щоб піти на зустріч тобі, то вони: ні, типу, в нас такі правила, так не можна. І їм взагалі по барабану. Ну, типу, людина буде тобі посміхатись, ти будеш розуміти, що людина абсолютно адекватна, там, знаєте, але вони ніколи не увійдуть у ваше положення для того, щоб вас зрозуміти, які б у вас там проблеми не були. Тому повернемось до пункту, про який я говорив, про те, що Америка вчить відповідальності. Тут, якщо ти не думаєш наперед, в тебе будуть однозначно проблеми. Ну, наприклад, ти вирішив зекономити і не купувати страховку, да, тому що ти не можеш собі цього дозволити. Не дай Бог, що з тобою щось стається, все окей, тебе полікують, все добре, але тобі відправлять такий рахунок, що ти будеш до кінця життя його виплачувати. Так само, якщо ви там забули заплатити за хату або ще щось, то будьте готові, що на наступний день у вас на дверях буде висіти бумажка, що вас виселяють там через суд. Оце Америка. Але знаєте, ось оці всі моменти, вони роблять з тебе дорослу людину. Вони вчать тебе вирішувати проблеми, і ти просто дуже себе круто прокачуєш в плані всіх своїх скілів. Або, наприклад, якщо ви забули оплатити там кредит за машину, навіть за телефон, ви можете побачити без проблем, що у вас там credit score впав там на 30-50%. Це, відповідно, призведе до того, що вам не здадуть хату наступний раз. Це призведе до того, що вам буде складніше отримати кредит наступний раз, буде складніше купити житло і так далі. А тепер розберемо Європу. Європейська стабільність – це не безкоштовно. В багатьох європейських країнах податки 50%. І якщо подумати з цієї сторони, що люди просто півроку свого життя витрачають чисто, щоб заплатити податки. Знаєте, я ніколи з такої сторони не думав, а потім подумав, і це жесть, це жорстко, це дуже жорстко. Податки на зарплату, податки на бізнес, податки на все. Так, за ці податки, які ви платите, ви отримуєте медицину, ви отримуєте освіту, там не таку дорогу, як в Америці. Але, тим не менше, якщо у вас є амбіції, якщо ви людина з амбіціями, то дуже часто люди амбіційні просто втрачають свої амбіції в Європі або просто не витримують життя європейського і, відповідно, їдуть в інші країни. Оця податкова система багатьох країн Європейського Союзу, типу, що чим більше ти заробляєш, тим більше ти платиш податок, вона просто вбиває мотивацію для бізнесу, щоб розвиватися. Тому що ти просто психологічно розумієш, чим більше ти заробиш, тим більше ти віддаси грошей. Так от, підсумуємо, для кого підійде Америка, а для кого підійде Європа. Америка підійде, якщо ви хочете більше можливостей, якщо ви амбіційна людина, готові ризикувати, не боїтеся відповідальності і нормально переносите стрес. Особливо Америка дуже класно підходить для людей, які розвивають тут свій бізнес, тому що можливості для розвитку бізнесу просто нереально класні. Я переконався на своєму досвіді. Ми тут запустили не один проект, і це набагато простіше робити, чим в Україні, чим в Європі, чим, мені здається, в більшості країн світу. Як мінімум, тому що Америка тобі не вставляє палки в колеса, і плюс американська податкова система, вона дуже круто зроблена для бізнесу, саме для бізнесу. Для кого підійде Європа? Для тих людей, які хочуть більше стабільності, більше балансу життя та робота. Якщо ви не хочете жити постійно в перегонах і готові платити за свій спокій і стабільність великими податками. Тому, друзі, дуже радий був поділитися цими інсайтами, цим порівнянням. І я думаю, що ці факти, це порівняння багатьом поставить все на місця в голові, типу, де краще саме вам. Тому що в нас в усіх різний тип особистості, в кожного різні пріоритети, в кожного різні апетити до життя і так далі. Тому, друзі, залиште, будь ласка, коментар, що ви взагалі про це думаєте, де вам краще, Європа чи Америка, де ви зараз проживаєте і чи ви відчуваєте себе на своєму місці. Тому що, знаєте, відчувати себе на своєму місці – це дуже така, знаєте, розкіш зараз. Дуже цінно буде почути саме від вас, від моїх підписників, від моїх глядачів, тому що я розумію, що ви всі розкидані по всьому світу. І, до речі, якщо ви зараз знаходитесь в Америці, що ви взагалі думаєте робити? Будете залишатись, закріплюватись чи будете їхати? І якщо їхати, то куди і чому? Буде дуже цінно почитати. Все, друзі, дуже дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео. Як завжди, по вівторкам випускаю відео.